Плануєте госпіталізацію у Гадяцьку міську лікарню? Не знаєте, що потрібно брати з собою? Скористайтеся нашими порадами. Планова госпіталізація – це заздалегідь узгоджене перебування пацієнта в стаціонарі, тому до планової госпіталізації необхідна підготовка. Документи, які посвідчують особу, паспорт або водійське посвідчення. Інші документи, що змінюють його, це довідка про тимчасове перебування пацієнта або паспорт громадянина іншої держави. Результати проведення медичних обстежень, виписка з медичної карти амбулаторного хворого. Лікарня забезпечує під час перебування усіх пацієнтів постільною білизною, посудом. Також на кожного пацієнта є ковдра. Якщо ви постійно мерзнете, то можете взяти з собою додатково плед. Візьміть з собою зручний одяг. Це може бути піжама, халат для е, прогулянок на свіжому повітрі. Якщо ви мерзнете, візьміть шкарпетки. Взуття, краще гумові капці, рушник та предмети особистої гігієни, туалетний папір, гребінець, мило і так далі. Також візьміть з собою обов'язково пристрій, зарядний до вашого мобільного телефона або смартфона. Якщо госпіталізують вашу дитину, то, звичайно, потрібно брати всі необхідні речі, враховуючи її вік та інтереси. Улюблені іграшки будуть не зайвими. Якщо ви приймаєте якісь медикаменти, обов'язково візьміть їх із собою, але повідомте лікаря перед вживанням. Також ліки можна придбати у аптечному пункті нашої лікарні, який розташований на території. Можете взяти якусь книгу, журнал, якщо любите читати, щоб вам не було так нудно. Сплануйте спосіб, як ви доберетесь до лікарні та повернетесь додому після виписки. І головне, готуючись заздалегідь, ви зможете зменшити стрес і забезпечити собі комфортний перебіг госпіталізації.